Водій умисно не забирав військових із зупинок. Допис із таким висловлюванням нещодавно з'явився у соціальній мережі Фейсбук. Про це написала користувачка Лєна Данилюк.
Їхавши маршруткою з міста Ковеля сполученням Луцька-Гряда, водій умисно не забирав військових із зупинок. Біля школи номер сім міста Ковеля маршрутка зупинилася, щоб водій зібрав гроші та забрав пасажирів. Коли чоловік, по зовнішнім ознакам видно, що військовий, хотів зайти, водій відповів – немає місця. Чоловік відповів – як прийдуть до тебе, тоді в тебе місце буде. На що водій просто закрив перед ним двері і до людей почав говорити, що нібито ж дійсно місця немає, людей і так багато стоїть. Але на наступних двох зупинках він забрав ще три жінки.
Далі, як написала жінка у своєму дописі, ситуація знову повторилася.
Далі при виїзді на трасу біля заправки ю пі джі на зупинці стояв хлопець у військовій формі та зупиняв маршрутку. Водій проігнорував та поїхав далі. З цієї ситуації виходить, що водій умисно не бере військових людей. І в мене питання, хто взагалі дає право таким водіям так чинити?
У коментарях під дописом люди зазначили, що також мали неприємний досвід під час поїздок з водієм цієї ж маршрутки.
Його не можна назвати ані людиною, ані шофером. Це мала з ним неприємну розмову. Взимку, коли тріщав мороз і сипав сніг, він не хотів підвозити дітей-першокласників зі школи. Дітки платили гроші, але він виганяв їх з маршрутки. Мовляв, відстань три кілометри можна пішки пройти. Взимку. Перевізник повинен відреагувати на ситуацію з військовими. Він зобов'язаний лишити такого горе-шофера права керувати маршруткою.
Побачив фото і відразу впізнав маршрутку і водія, якого давно вартувало б ізолювати від контакту з людьми. Людина неадекватна, яка дозволяє висловлюватися на підвищених тонах нецензурними словами. Поступок, який вище описаний, лише підтверджує його неадекватність і потребу відсторонення від його роботи з приміткою в трудовій і водійських правах.
Водій дійсно неприємний і не бере військових. Я з ним теж один раз їхала і більше не хочу.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили ж розібратися у ситуації і дізнатися, невже й справді в час, коли захисники боронять нашу країну від ворога і щодня ризикують своїм життям на фронті, тут у тилу до них хтось може ось так зневажливо ставитись. Нам вдалося поспілкуватися із тим самим водієм, якого звинуватили у дописі.
Я забитий вийшов з Ковеля, мене не було куди. Я ж на світі з'їхав. Мене просто не було куди грузити. Я не міг в маршрутці двері закрити, якщо у мене навіть свідки ж є. Ну, хіба я хотів таку халепу. Мене було продано з Луцька чотирнадцять чоловік.
Разом з тим водій каже, що йому дуже прикро, що сталася така ситуація.
Я би, я перед тим же вибачився перед, ну, військовим. Кажу, ну так і так же, пробач, Хіба я хотів? Ну ж ти бачив, кажу, сам, що ж ні, нічого не було. Не було де стати навіть.
Також ми поспілкувалися із представником компанії-перевізника, яка обслуговує маршрут Луцька-Гряда. Він взявся нас запевняти, що ситуація, яку висвітлили у Фейсбуці, нібито взагалі не відповідає дійсності. Як пояснює чоловік, у водія не було саме сидячих місць. Власне тому, як стверджує перевізник, військовослужбовець і не захотів їхати цією маршруткою. Ба більше, ніхто з пасажирів, які були в автобусі, мовляв, не поступилися місцем для захисника. А жінка, яку потім підвіз водій, за словами перевізника, погодилася їхати стоячи. Врешті ситуація завершилася тим, що після публікації допису, який викликав чималий резонанс у мережі, водій звільнився з роботи. Принаймні таку інформацію телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив перевізник.